У школі діти проводять значну частину дня. Саме тому організація якісного та регулярного харчування є питанням комфорту та здоров'я кожного учня. Переважна кількість батьків сплачують за шкільні обіди самостійно. Водночас є визначена законом категорія дітей, яка має право на безоплатне харчування.
Хотіла би сьогодні поговорити окремо про безоплатне харчування дітей, які мають, проживають в так званій Чорнобильській зоні і мають право харчуватися безоплатно відповідно до закону України про статус та соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Чому саме на цей вид харчування? Тому що він сьогодні трошки відмінний від того харчування, яке здійснюється безкоштовно загалом у навчальних закладах.
На перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року в Рівненській області на безоплатне харчування мали право понад сорок три тисячі дітей, які проживають на територіях радіоактивних забруднень. На цю ініціативу виділили сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень з державного бюджету. Однак ці кошти вже використані, як наслідок безоплатне харчування для учнів почало зникати з меню.
Ми маємо можливість тим діткам, які будуть відвідувати школу або які не відвідують школу, надати компенсацію грошову за таке харчування. І відповідно звертаю увагу, що ті, хто відвідує школу, але вже в харчування надаватися не буде, теж мають право на таке безоплатне харчування. Тому поза увагою і поза соціальним захистом не залишиться жодна дитина, яка постраждала від наслідків аварії на Чорнобильській катастрофі.
У департаменті соціальної політики зазначають, що батьки мають право звернутися до органів соціального захисту та отримати компенсації витрат на харчування. Для цього необхідно отримати відповідну довідку в закладі освіти. Потреба у фінансуванні безоплатного харчування на друге півріччя року в області складає понад триста мільйонів гривень. Ірина Котюк, випуск новин.